200 дзюдоїстів стали учасниками відкритого традиційного турніру пам'яті Андрія Шерегія «Randori Spring Cup» та Кубка Ужгорода серед юнаків та дівчат 2008–2010 років народження. Як тренера Андрія Андрійовича особливо добре пам'ятають його колеги та учні.
Він нам як другий батько був всім. І дякувати йому у нас, ну, будемо казати так, дзюдо на Закарпаття і існує. І ми продовжуємо цю його традицію, то ми йому дуже вдячні.
На відкриття змагань прибуло чимало гостей, серед них і перший в історії України чемпіон світу з дзюдо Георгій Зантарая. Він, зокрема, наголосив на необхідності проводити такі турніри.
Проведення таких турнірів – це, звичайно, добре. Діти мають можливість відволіктись від тієї ситуації, яка сьогодні складається. Ще побачити своїх друзів, своїх колег, з якими вони до війни там змагалися, практикувати своє дзюдо і бути сильнішим. Кожне змагання – це є випробування для кожної дитини, яке в майбутньому йому дасть стати великим спортсменом.
Серед учасників були не тільки представники з різних регіонів України. Змагатися приїхали й гості з Румунії.
Suntem o echipă de 8 sportivi.
Привіз 8 дітей, двоє дівчат змагатимуться, одна за бронзу, одна за вихід до фіналу.
Avem 6 la două fete finale și un băiat.
Я тут уже не вперше, турнір дуже подобається.
Turneul, ca orice turneu din Ucraina, este foarte
Незважаючи на те, що в Україні війна, ми все ж вирішили приїхати підтримати.
foarte bun. Fiecare dată când vrem să tot aici venim să vedem unde suntem, la ce nivel de pregătire.
Уже із таких турнірів спортсмени мріють про найбільші успіхи і знають шлях до них.
Хочу стати чемпіоном Олімпійських ігор. Ну, поки що як такого нічого сильного я не виграв. Був там на київському турнірі другий, і ще там на деяких турнірах був призером.
Як ви вважаєте, що потрібно для того, щоб прогресувати, щоб здобувати перемоги і дійти до того рівня, до якого ви, власне, бажаєте?
Тренуватись, багато тренуватись, вірити в себе, слухати тренерів.
За свідченням організаторів, турніром було охоплено насамперед молодших кадетів. Кращі з таких дзюдоїстів будуть відібрані до збірної України для участі наступного року у відповідальних міжнародних змаганнях, зокрема Кубку та чемпіонаті Європи.